Всім привіт із села. Хотів би відповісти там на один коментар з приводу табака. В одному з відео я розповідав там підживлення, обривання пасинків і тому подібне. Смисл коментаря був в тому, що мені людина написала, що <clears throat> пасинки ніхто ніде не обриває, це не потрібне. Тож хочу на це відповісти. Пасинки не обривають на великих площадях, ну, промислових таких там гектарами, де засіяно, там, ну, просто неможливо їх обірвати. За пасинки це, я б сказав, даже вредний пагін для рослини, тому що він починає тягнути на себе всі соки. Рослина трошки притормажує свій ріст, допустим, в даному випадку по табаку лист менш росте, він менший за розміром стає. Тож пасинки потрібно обламувати. Це, ну, всі, хто займається не тільки табаком, там і різними рослинами, тим самим навіть виноградом, це додаткове загущення, це з рослини витягуються поживні речовини на ріст пасинка. Ну, я вважаю, що це вредоносний такий пасинок, він не потрібен для рослини. Ще що хотів додати до цього всього, на великих об'ємах за рослиною не такий догляд, і лист не обривається, так як я ось вже два рази обірвав його, оце вже на третій раз залишилось там трохи. Йому, ну, в домашніх умовах, коли для себе вирощуєш, ти йому більш уваги приділяєш, чим ну, в тому самому полі. Тут дочекались, ось на даний момент цей лист уже зрілий, його можна зірвати, але я трохи почекаю, щоб, допустим, ще пару листочків там можна було зірвати. І він більш насищений йде. Він вже виражений яскравий такий табачний смак, чим отой, що недозрілі листя, там, от його комбайном проїхали, зрізали там понад самим низом, вивісили разом із стеблом і типа воно дозріває. Ні, ну, можливо, воно є така методика, але не для кожного Табака воно підходить. І потрібно, ну, робити все за технологією. На даний час у мене вже там одна партія готується до цього. Ну, забув те слово. Коротше, вже сухий, його потрібно буде на останню стадію вивести і все. Ще столкнувся з такою проблемою, з отакою вредоносною рослиною. Ось. Я за все життя її перший раз побачив, я навіть не знаю, як з нею боротися. Я вже її і прополював, і що тільки не робив. Це я загуглив, ця рослина присмоктується до коріння рослини. Вона там то лі вредоноска якась називається, ну я не пам'ятаю, як вона називається, але дуже шкідлива для рослини. І як бачимо, ну, лист такий вже вялуватий робиться за ці рослини. Не знаю, можливо, хто знає, як з нею боротися, напишіть, будь ласка, в коментарях, буду радий любій відповіді, щоб з нею боротися. Тож, ну, більша половина, я думаю, ще з оцього, що пооставалося, не дозріє. Ось на оцьому взагалі ось видно. Ну, дивіться, їх ось раз, два, три, он. Ну, це шкідник. І тут лист вже такий, ну, ось-ось дозріє, і він вже почав в'янути. Не знаю, буду, можливо, ще день-два потримаю та почну їх обривати, щоб не пропали. <clears throat> А за пасинки, ото в мене така відповідь. Потрібно все робити так, як воно должно бути, а не так, як в промисловості. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь. Можливо, у кого які запитання або якісь пропозиції є, пишіть в коментарі. Буду радий. Дякую за перегляд.